Доброї пори доби! Канал Bet Raider, футбол, іспанська Ла Ліга, Вільярреал, Кадіс. Вільярреал виграв 7 з 10 останніх матчів Ла Ліги. Кадіс виграв 3 з 10 останніх матчів Ла Ліги. Жовта субмарина за попередні 5 матчів здобула 13 балів і є кращою командою Ла Ліги за набраними очками за цей відрізок. Після приходу Кікі Сетьєна були великі сумніви, так як гра команди ніяк не поліпшилась. Але згодом ситуація почала змінюватись. Наразі Вільярреал на п'ятому місці і має теоретичні шанси потрапити до топ-4. Сетьєн вміє поставити гарний футбол, який приносить результат. Недаремно деякий час він працював в Барселоні. Кадіс третій рік бореться за виживання і не хапає зірок з неба. Минулі 2 роки вони робили це успішно, і цього сезону у них є всі шанси залишитись в вищому дивізіоні. Наразі команда посідає 16 місце в Ла Лізі, відстаючи від зони вильоту на 3 бали. Що стосується футболу, важко назвати його привабливим. Переповнений лазарет команди. Там 10 гравців, 3 з яких під питанням на цю гру. Щодо прогнозу, тут все банально. Вільярреал є найгарячішою командою чемпіонату. Вони мають вигравати на Естадіо де ля Кераміка з гандикапом -1. І це мій фрібет. Telegram-канал закріплений в коментарях. До побачення.